Добрий день, шановні телеглядачі. В ефірі чергова передача із циклу «Трибуна депутата». Ми намагаємося, складаючи графік цих передач, робити е, таку послідовність. Один тиждень до нас приходить депутат, який обраний за мажоритарними списками, а йому на заміну другий тиждень запрошуємо депутата, обраного за партійними списками. От і цього разу у нас у гостях депутат, обраний за списками від е, Єдиного центру, хоча він позиціонує себе як безпартійний, Іван Іванович Боршош. Крім депутатської роботи, він відомий усім городянам як директор дитячо-юнацької спортивної школи. Будь ласка, Іван Іванович.
Ну, доброго дня всім жителям міста Виноградова. Хочу, користуючись нагодою, привітати городян з наступаючими великодними святами, побажати вам всього найкращого і щоб ваші мрії збувалися, і в сім'ях, щоб було все благополучно. Ну і в першу чергу, щоб ніколи не думав, що буде таке актуально, що щоб не було війни, щоб ми жили в мирі.
От як міський депутат, ваша діяльність як відрізняється від роботи того депутата, який є мажоритарник? Він постійно зустрічається зі своїми виборцями, в нього на окрузі якісь є такі соціальні проблеми, проблеми по благоустрою, люди весь час до нього приходять із тим чи іншим. Ну, у вас якби така робота розмита по цілому місту, але тим не менш із виборцями ви зустрічаєтеся.
Так. Ну, до мене виборці приходять із усього міста. У мене приймальня знаходиться у нас у спортивній школі, вулиця Кооперативна, одинадцять. І якщо є бажаючі, приходять не, не тільки по цим, а коли, коли кому як треба. Якщо є питання особисті, якщо є питання там десь по землі, десь треба допомогти вирішити питання у міській раді, та по можливості я стараюся їм допомогти в цьому питанні.
От ви ж коли йшли на вибори, то, напевне, була передвиборча програма, чи персональна виборча програма, чи вона збігалася якось із партійною?
У мене своя була виборча програма. В першу чергу це популяризація, так як я є Спортивним директором, якби, і я основну свою задачу ставив, щоб залучати більше наших дітей, більше молоді до занять фізичною культурою та спортом, щоб вони займали здоровим образом життя, займалися, щоб менше було цих курінь, наркоманій, як ви бачите, щоб і також, щоб відтягнути дітей від комп'ютерів. Ну і щоб вони займалися по секціям, щоб вони приймали участь у різних заходах, спортивних і культурних. Ну, я вважаю, що це була моя основна задача.
Ну, як вона реалізується?
Ну, стараємося реалізувати, щось виходить, щось ні. Ну, по залученню дітей ми стараємося працювати, дуже багато працюємо із школами, з директорами загальноосвітніх шкіл. Десь, якщо є можливість, йдемо і у села, тому що є різні діти. Ну, в цьому напрямку у нас є дуже непоганий позитив.
А якщо останні якісь здобутки можете назвати, якісь досягнення, які школа там на рівні району, може ще і Україна.
Якщо брати, ну, коротко, якщо сказати, то дуже можемо, але це віддільна тема і нам, нам ефірного часу не хватить. Але якщо коротко, якщо брати за дві тисячі чотирнадцятий рік, який вже пройшов, та він у нас дуже був успішний, дуже. Значить, у нас вісім, вісім призерів та чемпіонів України. Також у нас два учасника чемпіонату Європи було. Один із них наш вихованець на чемпіонаті Європи у Дортмунді з сумо став виборов звання чемпіона Європи серед кадетів. Також наша дівчинка, наша вихованка з баскетболу виграла перше місце із також із ще одну, це Цубік Наталія і Попенко Олександра. Грають у київському клубі і там вже займаються. І була включена у склад національної збірної України. Це дуже велике досягнення для нас вже. І також приймала на змаганнях участь у Росії і у Білорусі. Ну і надіємося, що в цьому році вони також достатньо рівні виступлять і будемо чекати їхні результати. Ну, також маємо з футболу наш вихованець, це вихованець Івана Івановича Білака, молодшого вже. Його вихованець виборов третє місце з футболу серед дитячих команд, правда, у складі Маріупольського Іллічівця. Це теж непоганий результат. І дівчинка наша також одна з важкої атлетики на чемпіонаті України серед дітей. У Тернополі також виборола бронзову медаль. Ну і що маємо також чотирьох призерів та чемпіонів України з греко-римської та вільної боротьби. Ну, це, я думаю, що непоганий результат, якщо брати всеукраїнські і міжнародні рівні. Також наші діти приймали участь у міжнародних змаганнях за кордоном у шести країнах у дві тисячі тринадцятому році.
І при, при тому фінансуванні, яке мають у США, тим не менше результати є, ну, це, напевне, спонсорські кошти або, або батьківські.
Ну, да, ну, дуже нам на, на змагання, на всеукраїнський турнір, на міжнародні змагання ми в основному виїжджаємо за рахунок спонсорів і батьків. На першості чемпіонату області нас фінансує управління освіти, молоді та спорту, ну, це відділ, відділ молоді та спорту.
Іван Іванович, вернемося на нашу виноградівську землю із-за кордону, із Києва. Ви, напевне, як депутат, закріплений за якоюсь постійною комісією в міській раді. Яка це комісія і яка ваша там діяльність?
Ну, там є комісія, яка стосується до спорту, та я в тій комісії є членом. Ну, стараємося там вирішувати питання. Ну, це добре, що м, нас збирають по комісіям, і ми вирішуємо ті питання, які потім будуть виноситися на сесію міської ради. І я думаю, що це нормально, що у нас потім немає тих разногласій, які є, берімо, у депутатських корпусах вищого рівня. І коли треба десь вирішити питання, та і, і депутати і других фракцій, і других партій, та більш ми злагоджено у нас виходить працювати в міській раді.
От буквально вчора ми зустрічалися із жителями одного, так би мовити, мікрорайону, одного округу міського, такого окраїнного. Батьки дуже жалілися на те, що немає спортивного або ігрового майданчика у тій зоні міста, дітям ніде гратися, бігають по вулиці, наражаються на небезпеку. Ви десь у своїй діяльності такі майданчики ігрові або спортивні пробували облаштовувати?
Так, ну, на даний момент мені вдалося силами спонсорів і меценатів облаштувати майданчик на території якби, нашої спортивної школи, де тепер вона знаходиться, це район Черняховка, там, де вона знаходиться. І, що приємно, дуже багато дітей приходить якраз із того району до нас і займаються. Вони просяться, питаються, чи можна, кажу, то тому для вас робили, а не закрита територія. Так що вони у будь-який момент можуть приходити. Також є у нас Бажання десь зробити і напрацювання. Ми говорили з депутатами міськими, в тому числі і з Михайлом Звіром, у нього округ вулиця Герцена, Огарєва. І в прошлому році ми провели, так, ми провели там да, віддалений район, там якби майданчика ніякого такого немає, але ми там е, знайшли непогану площадку, таку закинуту, але для того, щоб людей залучити, щоб вони самі теж захотіли, тому що ми не маємо такі можливості, та треба десь і людські руки.
Віддалений такий район.
І ми провели турнір в прошлому році, зацікавили з міні-футболу. Були і юнацькі команди приймали участь, і дорослі також прийняли участь. Їм сподобалося, казали, що будуть, ну, просять, щоб і на слідуючому цьому році вже проводити. Ну, ми казали, щоб десь помогли нам облаштувати, там треба буде розрівняти. Є люди, які розрівняють, там площадку зробимо маленьке таке ворота. По можливості, можливо, зробимо і для волейбола. Тому що там хороші є діти, ну, віддали, віддалені такий район. Хоча вже пішла тенденція, що діти деякі приходять до нас у спортивну школу, записуються і ходять і на, і на, на футбол, і на баскетбол, і на другі види спорту. Так що. Але якщо будуть канікули, та дитина, щоб вдома там займалася, там, подивимося.
Виходить так із ваших слів, що співпраця із, ну, сказати так, із мерією, із командою мера у вас добре налагоджена.
Ну, по крайній мірі, скільки я до нього не заходив, та можна було вирішити з ним питання ці. Десь, десь, десь краще, десь чуть хуже, але то, щоб так не було, що так, я не можу нічого зробити. Вирішується питання, щоб десь знайти десь компроміс, або щоб, тому що ми мусимо працювати для громади. Вона нас вибрала, ми маємо працювати для неї.
І таке традиційне питання ще одне. От ви вважаєте свою роботу як депутата ефективною, чи могла би бути в чомусь і краще?
Я вважаю, що могла би бути десь і краще. Може, в мене щось не виходить, я хай оцінюють виборці і громада міста Виноградова. Звісно, що хотіло би ся покращити. Ну, бачите, яка в нас ситуація тепер в Україні. Ну, виходимо з того, що можемо. На жаль, я, ну, надіємося, що покращиться ситуація і ми зможемо більше зробити. Також хочу додати, що були, було в мене у програмі, щоб десь домагатися і не лише і сприяти, і ініціювати, щоб у нас почало будівництво, почалося будівництво спортивного комплексу у місті Виноградові. Ну, є у нас є проєкт дуже непоганий, дуже гарний проєкт. На стадіоні «Пластмасовик» вже виділена земля, виділена міська рада.
Проєктно-кошторисна документація вже практично готова, але все опирається поки що в кошти. У кошти. Ну, будемо надіятися, тому що наш, наше місто, я вам скажу як спеціаліст, що в нас дуже хороші є діти і люблять спорт. Діти наші дуже люблять спорт. Не лише один прив'язаний, там багато. У нас тепер почалися розвивати і настільний теніс, волейбол дуже гарно пішов, баскетбол у нас дуже, дуже гарно йде.
Ігрові види
Ігрові види спорту, да. От тепер починаємо залучати легку атлетику. Колись у нас була на дуже хорошому рівні, і будемо дивитися. Треба дітей більше, щоб займалися, тому що ну, діти не люблять один вид, наприклад. Десь у когось виходить там, і до нас підходять учителі фізкультури і кажуть, що дивіться, цей туди підходить, той туди, і ми стараємося дитину, щоб по тому направленню, щоб він йшов, ну, щоб показав більше результат кра- кра- краще в майбутньому.
свої здібності, щоб проявив, чому може. Ну добре, Іван Іванович, дякуємо за хорошу змістовну бесіду. І будемо вас запрошувати ще до нас у студію, а може ви нас запросите до себе в гості. І будемо так працювати разом у тому напрямку, щоб розвивався спорт у Виноградові.
Дякую, ловлю вас на слові, чекаю вас у, у нас у спортивній школі. Кажу, це треба окремий репортаж, тому що є, є що нам розказати. У нас наша школа одна із кращих у області серед освітянських шкіл. Це вже чотири роки підряд. Чотири роки у різних видах спорту.
І причому у різних видах спорту.
Ну, хотіло б, звісно, десь і на Олімпійських іграх, але до того нам ще працювати і працювати. Ну, будемо.
Сочі, Сочі пропустили.
Сочі пропустили, у нас, у нас немає зимніх видів спорту, ну, надіємося, що в майбутньому у нас наші діти прославлять Виноградово і прославляють вже. І ми, ми тим гордимося, я думаю, і батьки гордяться, і, і їхні тренери. Ну, виборцям, виборцям і городянам хочу побажати ще раз всього найкращого. І приходьте, якщо треба вирішити якісь питання, будемо старатися.
Дякую, до побачення.
До побачення.